Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
двадцятитрьохрічний мотоцикліст загинув внаслідок Д Т П, що трапилося третього вересня в селі Терново Тячівського району. Українка вірменського походження Ліліт Ктракян народилася і виросла у Донецьку. У дві тисячі чотирнадцятому році разом з родиною вимушено переїхала на Закарпаття. Тут здобула фах медика і працює у центрі нейрохірургії та неврології. Серед пацієнтів лікарки українські захисники. Про свою роботу Ліліт розповіла нашій знімальній групі. двадцятитрьохрічний мотоцикліст загинув внаслідок Д Т П, що трапилося третього вересня в селі Терново Тячівського району. Про це сьогодні повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що житель села Терново їхав мотоциклом. Тоді не впорався з керуванням і зіткнувся з бетонним стовпом. Чоловіка госпіталізували до Тячівської райлікарні з тілесними ушкодженнями. У медзакладі він помер. Мотоцикл правоохоронці помістили на арешт майданчик. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. Слідство у справі триває. Житловий одноповерховий будинок горів сьогодні вранці в селі Концово Ужгородського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що загорання виникло близько п'ятої години ранку. До рятувальників відразу почали телефонувати кілька жителів села. Вони розповідали, що горить дах будинку, а полум'я невдовзі перекинеться на сусідню хату. Працівники Де Ес Ен Ес впродовж двадцяти хвилин загасили пожежу. Вогонь знищив перекриття на площі тридцять квадратних метрів та речі, що були всередині. Сусідський будинок вцілів, травмованих та загиблих немає. Житловий будинок горів в селі Глибокий Потік Тячівського району. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що будинок загорівся сьогодні, коли власниця спала. Сусідка побачила вогонь на даху і відразу зателефонувала рятувальникам. Загорання виникло на горищі, а звідти поширилося на другий поверх будинку. Працівники Де Ес Ен Ес за чотири години ліквідували пожежу на площі сто сорок чотири квадратних метрів. За цей час вогонь знищив перекриття та покрівлю будинку, а також речі на другому поверсі. Травмованих та загиблих немає. сімдесятьох чоловіків затримали прикордонники за спробу незаконного перетину державного рубежу України упродовж вихідних. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що п'ятдесят п'ять чоловіків, які намагалися незаконно потрапити до Румунії та Угорщини, затримали прикордонники Мукачівського загону. Один з них є громадянином Грузії. Він не мав документів, які дозволяють в'їзд в Угорщину, тому спробував перетнути кордон поза пунктом пропуску. Чоловіка затримали військовослужбовці відділу прикордонної служби «Лужанка». Загалом упродовж двох діб українсько-угорський кордон намагались перетнути десять разів. Робили це тридцять троє чоловіків поодинці та групами. Ще двадцять двох затримали поблизу кордону з Румунією. А п'ятнадцятьох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону на кордонах зі Словаччиною та Угорщиною. На усі склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скерували до суду.
Значок за допомогу. Таку нагороду отримав військовий та волонтер Андрій Любка від військових сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. Про це Андрій Любка повідомив на своїй сторінці у Facebook. Він написав, цитую: «Щиро дякую одному з найкращих бойових підрозділів України за цю нагороду. Без жодних перебільшень, це для мене висока честь». Кінець цитати. В обласному центрі Закарпаття перед входом у головний корпус Ужгородського національного університету встановили нову мініскульптуру «Сову». Про це повідомили на фейсбук-сторінці управління туризму та курортів Закарпатської військової адміністрації. Там написали, що автором скульптури є Роман Мурник. Це п'ятдесят восьма мініскульптурка в Ужгороді.
Робота нейрохірурга – це не є робота однієї людини, це є робота команди. Необхідно, щоб вся команда десь вловила, десь по погляду, десь по слову те, що йому в цей момент необхідно, і максимально спростила йому цю роботу. Ми лікуємо наших військовослужбовців. Для них це вже, як правило, десь п'ята, шоста лікарня. Вони дуже змучені тим, що весь цей довгий час вони перебувають у лікарнях, лікуються військові з мінно-вибуховими травмами, з вогнепальними травмами. Є багато військових з ускладненнями, які ми мусимо долікувати, і ті, які вже потребують безпосередньо реабілітаційної допомоги, яку тут вони отримають. Моя мама є лікарем-неврологом. На батьківщині, де у Вірменії вона працювала. Робота моєї мами дійсно зіграла велику роль, напевно, в моєму майбутньому виборі, тому що я пам'ятаю ці вечори, вона розповідала постійно свої випадки про цього пацієнта, про іншого. Тут вдалося щось зробити, тут у нього вже покращення. Це, в принципі, було, ну, дуже захоплююче. І я розуміла, що в основі цього, ну, допомога людям, це робота з людьми. Просто бачити пацієнтів, бачити їх в нейрохірургічному відділенні, мати можливість якоїсь оцінки, навчитися якимсь навичкам. Напевно, мені подобалися наші пацієнти і подобаються зараз. Вони для мене чомусь є особливими. Найгірше, коли до тебе поступає молода людина, молодий хлопець, да, в нашому випадку, з досить вираженою травмою, наприклад, шийного відділу спинного мозку, коли ти як лікар розумієш, що скоріш за все рухи в кінцівках не відновляться, і ти мусиш про це повідомляти молодим хлопцям, І ти впевнений, і ти знаєш, що до того навряд чи хто йому про це казав, і він їде сюди, до нейрохірургів, з метою вилікуватись, з метою, щоб у нього почали працювати ручки, ножки, щоб він встав, повернувся до своїх е, сослуживців. Так? Е, але приходить той момент, коли ти маєш сказати, що стан у нас такий, і одразу надати варіанти того, як він може з цим жити. Е, як одразу і відрізати всі його, скажімо так, марні сподівання, і при тому дати якусь надію, дати якусь гілочку для того, щоб він не, не впав у відчай і продовжив життя таким, яким воно є. Да, складним, але є. Поруч з близькими. А ще складно, коли, на жаль, не у всіх наших хлопців є міцний тил, не у всіх хлопців є е, родини, які можуть йому забезпечити е, життя таким, як воно хоча б має бути в його стані, в найкращому варіанті. Буває так, що до пацієнта прив'язуєшся, особливо якщо пацієнт лікується тривало. Це зазвичай якісь важкі випадки. На військових це теж розповсюджується, це, скоріш за все, рахується якоюсь десь недосконалістю в нашій професії, тому що лікар має мати холодний розум. Проте, з іншого боку, якщо тобі не все одно, то ти розумієш, що ти намагаєшся зробити для пацієнта більше і навіть більше того, що ти можеш. Ця робота надає дуже багато енергії. Вона заряджає. Здається, що е, і багато часу на роботі, і десь недосипи, але ця енергія від людей, а це дійсно допомогло, і людина йде е, з цього центру щасливою, з посмішкою, да, з грузом своїх думок. Але в цілому, коли людина виходить з усмішкою, з готовністю до дій, до боротьби своєї власної, це, це задовольняє мене.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.